Вітаю, друзі! Ви на каналі Тренер Рибак і я його ведучий Іван Кричкин. Спіймав себе на думці, що кожне з останніх відео я починаю з фрази «давно не бачились та не чулись». Вирішив цього сьогодні не робити, <laughs> але ж так воно і є. Ми дуже довго не бачились і не чулись. Є три причини, найголовніше. Перша причина – це робота. Її дуже багато і вирватися взагалі нема часу. Але я її сьогодні переміг. Друга причина – це сім'я. Дитина, яку треба водити кожен день у школу, яку потрібно з цієї школи потім забирати. Друга дитина, з якою треба півночі пригати та кормити, успокаювати. Але і цю, я не скажу, що це проблема, але і цю перепону я теж сьогодні переміг, тому що канікули, 3 червня, нарешті, напевно, що більше канікулам радіють саме батьки, <laughs> а не діти, ну я так точно. І третя причина – це моральна сторона питання. Але ви знаєте, дуже багато моїх знайомих та друзів, які зараз перебувають на фронті, пишуть мені, чого мовчиш, чого нічого не знімаєш, ми вже передивилися всі відео останні твої, чому нічого нема, давай знімай, і тобі буде трошки відпочинок, і нам хоч тут буде трошки відряда. Отож, зорі сьогодні на небі зійшлися, всі три питання було вирішено, і нарешті, через майже півроку відсутності на річці, у мене є 6 годин для того, щоб трошки познімати, трошки половити, але найголовніше – дуже сильно відпочити. Отож, друзі, у нас сьогодні 3 червня, на годиннику вже 7 ранку. Трішки мене зупинив сьогодні зранку клятий сусід, який намагався обстріляти ракетами мою улюблену Одещину. Я не зміг виїхати так, як хотів, прямо зрання, але все ж таки навіть 7 ранку це дуже непоганий час для того, щоб ще застати ранковий кльов. Я вже майже все розклав. У мене сьогодні два фідери. У мене сьогодні дуже зручна робоча зона, яку я облаштував, яку я тримав у гаражі майже півтора роки, але сьогодні вона все ж таки трошки попрацює. Дуже файна погода, на вулиці вже 20 градусів. Обіцяють сьогодні в зеніті 30, але вітру нема.
Тиск у нормі, тому думаю, що сьогодні повинна клювати. Сьогодні буду намагатися спіймати карася та карпа. Зарядив все для цього, налаштував всі снасті для цього. Трошки пізніше все покажу. А поки я буду налаштовувати останні приготування, ви, будь ласка, пройдіть по посиланню, яке зазначено до опису цього відео. Підпишіться на мої соціальні мережі, Facebook, Instagram. Там багато чого цікавого, а також там регулярно проходять збори для наших військових, якими опікуюсь я та мої друзі. Ну що, нарешті поїхали. Читав та дивився звіти інших хлопців, які вже були останніх там тиждень-два на Дністрі. Ну, різне пишуть. Всі сходяться на тому, що кльов дуже слабий, тільки карась, де-ніде якась там плотвічка, карпа взагалі майже ні у кого я не бачив. Ну, побачимо сьогодні. Понятно, що це вже літо, понятно, що літом, ви знаєте, да, поговорку, що июнь-июль на рибалку плюнь. Ну, так десь воно і є. Але, як показує мій досвід, навіть у червні, у липні можна тихесенько ловити карасика. Чому тихесенько? Тому що, нагадую, зараз у нас діє заборона на вилов риби. Дозволяється ловити на два гачки. У мене сьогодні два гачки і не більше 3 кг одні руки, тому що зараз риба виходить з нерестилищ. О, виговорив. Так, ну що, друзі, є покльовочка. Блін, дуже незручно, звичайно, без нагрудної камери, поки розвернеш цю, <laughs> поки включиш. Ще мене не дуже видно, але вже вибачайте. Щось маленьке, якась, мабуть, знову плотвічка чи щось таке. Або таранечка. Ех! Довго вже не бачив цього трону. Ага. Втекла. Втекла. Ну ладно. Що зробиш? Кожній рибі треба давати шанс, ви ж знаєте. Дуже давно не рибачив вже з цього трону. Трошки вже відвик. Та взагалі, в принципі, давно не рибачив. Апс. Треба знову якусь норовочку, коротше кажучи, згадувати. Але це ми переможемо, звичайно. Це всі мелочі життя, так сказати.
У нас на годиннику вже початок 9 ранку. Дивлюся по сусідах щось. Всі сидять. Як завжди, всі ловлять на макушатники, не дивлячись на заборону. У всіх по 5, по 6 вудилищ. М'яко кажучи, не дуже поважаю таких людей. Не знаю, може я дуже правильний, але все ж таки не просто так придумали заборону. Риба повинна нормально піднятися з ям, повинна нормально відмітати ікру. Ось, тому все ж таки треба поважати ці правила. Подобаються нам вони чи не подобаються. А потім кажемо, нема риби, де вся риба, блін. Самі її повибивали, коли вона була з ікрою. Зараз кричать, нема риби. Ну, це таке, лірика. Так. Ну, я вам скажу, не дивлячись на те, що я вже трошки відвик, але все роблю у сидячому положенні. Не встаю. Опля, не встаю навіть з свого трону. Тому можна сказати, що сноровку не втратив. Як мінімум. Так, ну що, чекаємо далі. Так, ну що, друзі, знову покльовочка на фідерок, який зліва, там, де у мене опариш та черв'ячок. Все трошки ближче до себе закинув. Ця вудочка взагалі 15 метрів від берега. Тут, до речі, по секрету вам скажу, свал одразу під берегом. Я колись тут ниряв влітку. Значить, починається одразу, от пригаєш, да, десь 5-6 метрів, і потім трошки йде ще метрів 15 від берегу, ну, трошки глибше, десь метрів до, може, до 6, до 7, ну десь так, не більше. І потім вже трошки плавний, плавний підйом, підйом, а потім знову спад, десь 50 метрів. Коротше, я тут ці міста знаю як свої 5 пальців, тому що тут ловлю переважно більшість часу, ну, ловив, коли стабільно їздив на риболовлю до війни. Мене навіть на катушках от зараз кидав, ще до цього часу є кліпси. <laughs> Ближче, дальше, найдальше, там десь 110 метрів, там такі опа, опа, ну, дивіться, покажу вам, як вона трошки дергається. У мене там стоїть на цьому, на На оснастці фідергам гумовий. Він так дуже цікаво згладжує покльовочки. І дуже цікаво, коли рибу вже виважуєш, вона ж трошки брикається, але фідергам все це гасить. Але дуже незамінна штука, коли хочеш поставити тоненький поводочок, як я сьогодні поставив поводочок, флюрік 0,17. Якщо прицепиться якийсь такий гарний лящик, карасик або навіть маленький карпік, що дуже часто відбувалося на цю оснастку, то фідергам тебе врятує. Оснастка, до речі, називається патерностер. Сама класична, сама проста, яка в'яжеться одразу на основному шнурі. Потім трошки пізніше покажу. Все, вже можна витягувати, вже засіклась 100%. Да, щось є. Щось дригається. 100% хтось причепився. А ну давай. Іди сюди. А, плотвічка знову маленька. Оце вона мене і дзьобає. Ця плотвічка. Так, плотвічка. Ти, звісно, риба цікава. <laughs> Але давай ж карася. Я тебе брати не буду, тому що тебе треба ж солити. А я солити зараз нічого не буду, бо літо, бо мухи вже скоро почнуться. Та й взагалі. Треба ж пити пиво з тобою. А я зараз трошки на дієті. У мене кожен рік десь у цей час перед літом починається дієта. Дуже цікава дієта. Можна жерти все, але, ну, зрозуміло, у певній кількості не можна жерти взагалі солодке ніяке. Ну, цукор я, в принципі, вже давно не їм. Але не можна жерти там випічку, хліб. Ось. Але багато можна жерти м'яса, риби. Таке все жирненьке. Кето-дієта називається. Побільше, коротше, жирів, мінімум вуглеводів і білка там десь 20% від загальної кількості їжі. Ось, вже скільки місяць майже на дієті, схуднув вже на 6 кіло, до речі. Коротше, всім рекомендую. Моя улюблена дієта, коли можна хавати багато м'яса. Навіть шашлик, до речі. Ось. І навіть, я вам скажу, навіть можна іноді трошки випити пива. Але трошки. А стараньку, що трошки можна випити пиво? Ні. <laughs> Це не вдається мені. Тому сьогодні не беру на засол нічого. Тільки карасі та карпи. Вогонь трошки подалі. От так.
Так, що там знову у мене покльовочка? Да, я бачу, бачу. Зараз буду тебе витаскувати. Хочу познімати тебе трошки. А ну давай ще пограй. Пограй. О, хорош. Ну, давай ще. Який фетишист. У мене тут люди сидять з правої сторони мужик. <laughs> Дивляться, у мене клює, а я, бляха, знімаю на камеру. <laughs> Від цього більше кайфую, ніж від самої риби. Думаю, от придурок, що ти, блін, робиш? Давай витягуй. А он, до речі, сусід щось тягне на свій макушатник. Ох ти, таранька. <laughs> Як у мене. Але що мені подобається в моєму сусіду, що він ловить без дзвіночків, колокольчиків, які дзвінять, бляха-муха. Люди, я вас прошу, знімайте ці кляті колокольчики, хоча б коли ви важуєте рибу. Добре, вже прицепили, зазвініло, зняли та витягуйте. Ні, бляха. Багато хто ж витягує разом з колокольчиком, він дзвенить, блін, а там плотва. А надзвенив голову на цілого карпа. Карасик номер 3. Поки що найменший. Так, ну що я вам скажу? Як завжди, по класиці, <clears throat> коли не клює, що треба зробити? Правильно. Захавати бутерброд. Тільки взяв у рота бутерброд, одразу покльовочка. Да, карасик, але якийсь трошки побитий життям. Ну, йди сюди. От так от. Оп. А ну давай покажися нашим глядачам. От такий у нас карасик чи бурасик, а ви бачите, щось у нього тут за вавка. Чи хтось його хотів з'їсти, чи чимось хворіє. Ну, розтин покаже, коротше кажучи. Ввечері під ножем <laughs> розтин покаже. Нарешті я знайшов цю точку. Викинув туди десь десяток годівниць з кашкою. І ось результат. Не пройшло буквально і 2 хвилинки після останнього карасика, як вже покльовочка. І теж схожа на карасика.
Зараз подивимось, що там. Що там, що там, що там, що там. А ну давай, друже бобер. Ох, хорошенький. Там, бляха-муха, трошки трави, водорості у воді. Давай тільки туди не заходь. О, хороший карасик. <clears throat> Так, давай, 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 давай. Давай, малеча, я тут навіть не буду брати. Іди сюди. Та все вже не пригай, ти вже мій, все. Да, цей трішки побільше. А ну, дивимось, посміхаємось у камеру. А ну-ка, давай. Дружбанчик мій. Друге правило. Коли не дуже активна риба, треба закурити сигарету. Зробити дві затяжки. <laughs> Є карась. От такий ось. Трошки більше за минулого. Ну, все, друзі, рибалка вже пішла на годиннику. Скільки там? Без 10 9, 8:50. Клас. Невеличкий мінус, як я вже казав, фідергаму, це те, що ви не так тонко відчуваєте покльовку, тому що він згладжує всі ривки риби, але ці водорості мене вже задолбали. Дивись, ну. Давай, давай, рибка. Треба, коротше, піти в воду і їх там позбирати. Але, звичайно, коли ви зачепите якогось карпа, чи великого карася, чи великого ляща, то ви сміло, без питань, з великою вирогідністю його заберете, і тоненький поводочок ваш не відірветься. Отакий стандартний розмір, трошки більше, ніж долоня. Дуже смачний, напевно. От такий карась, дивіться, який гарнесенький. Ну це вже, дивіться, який. Ну 300 грам, 350 навіть точно є. Дуже класний, сильний карась. На горох відстань трошки знову збільшив, десь з відстані 45-50 метрів. Клас. Так, хлопці та дівчата, такий кльов мені дуже подобається. Ви знаєте, я тільки що закинув Нову оснастку, ну, новий заброс, і там щось дуже гарне зачепилося. Буквально, ну, секунд 20 пройшло після того, як оснастка торкнулася дна. Дуже щось гарне. Чи це ще кормушка повністю не вийшла, ну, з кормушки не вийшла у мене каша, тому так тяжко йде. Чи там дійсно щось зачепилося дуже непогане. Здається, другий варіант. Мені так відчувається у руку, бо дуже добре тягне кудись мене уліво, блін, а ну іди сюди. Не віддам. Да-да-да, щось там гарненьке зачепилося. Отак. Отак буває влітку. Давай, давай. Іди до мене. Хто ти там? Іди до мене. Блін, виривав, виривав траву, а все одно десь там. Опа, за траву. А, це ти просто добрий карась. Ну ладно, я думав, карпік якийсь. Да, напевно, хлопці та дівчата, просто в мене була кормушка ще повна. Тому мені здавалося, що там щось дуже велике, але я вам скажу, карась поки що друге місце в мене. От такий ось гарнесенький карасик чи бурасик. Дуже така жадібна, дьорнуло дуже знатно. Подивимось, що там зачепилося. Слухайте, ну теж дуже гарний карась. Я вам скажу, ви бачите, на горох клює дуже класні карасі. Дивіться, який. Просто супер. Зараз покажу трошки ближче. Такі карасі бой дають дуже класний.
Ну що, друзі, на цьому мій п'ятигодинний рибацький день завершено. На годиннику рівно 12 дня, вже десь хвилинок 30, як перестав ловити, все змотав, все просушив, все вже склав. Десь близько 11-ї кльову майже не було. Ушла дуже сильно вода, бо я сьогодні зранку, коли витягував водорості, у мене ні води було майже по коліно, а зараз трошки вище, ніж щиколотка. Тому це, мабуть, теж трошки вплинуло на те, що кльову різко не стало. Він був, був, тому раз і різко нема. Тому було прийнято рішення вже їхати додому. Таке коротеньке, але, як на мене, дуже душевне та гарне відео з невеличкою кількістю риби, 8 карасиків, але все ж таки вона є. Ви бачили 2-3 штучки такі дуже гарні за розмірами. Ну, свою норму 100% не перевиконав. Ще до неї треба було десь кілограмчик половити. Дякую вам за увагу. Ще раз закликаю підписатися на мої соціальні мережі. І ще раз, і ще раз закликаю підтримувати наші Збройні Сили. По традиції, річку Дністер, будь ласка, зберігайте в чистоті, в любові. І вона завжди відповість вам взаємністю. До нових зустрічей, друзі. Побачимось. Пока-пока.